Воу, хто тут у нас стоїть? А тепер відчиніть віконце, щоб він...
І, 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 о, відразу знімають. Ну нічого собі, оце рівень. Привет! Привет! Муа! Муа! Муа!
Боже мій, поїхали.
Це канал Люстерко, поїхали! Ну, ти ти що? Раз камера, два камера, три камера, чотири камери.
Ми старались. Все для тебе.
Юля, нічого собі растем.
Ну, все для тебе. Сьогодні ми про публічні виступи.
Боїшся виступів? Тремтить голос або губляться думки, коли вмикається камера, або коли ти виходиш на сцену. А коли тобі треба сказати тост на дні народження, серце йде в п'ятки.
Саме тому ми будемо сьогодні розглядати цю тему і покажемо, що саме з цим робити, щоб кожен твій виступ і навіть презентація перед колегами були ефективними та потужними.
І це канал Люстерко, і ми починаємо.
Підпишись.
Поїхали! Мгм.
А це правда, що ми виступаємо кожен день, навіть коли ми це не усвідомлюємо?
Е, Дуже класне питання, ми про це вже багато говорили. Я наголошував, що будь-який акт комунікації – це публічний виступ. І ми виступаємо не тільки коли якась там презентація, чи якісь ділові переговори, чи якась сцена. От я зараз з тобою комунікую, у мене наразі публічний виступ. Для тебе, для нашого оператора, для нашого водія.
Насправді, публічний виступ для мене починається, коли є вже одна людина в полі. І публічним виступом може бути все, що завгодно. Інтонація, пауза, тиша, мова.
Так.
Це вже є вплив. І кожен день ми впливаємо на наше оточення. А це, ти знаєш, для мене публічний виступ – це як а, інвестиція. Інвестиція в стосунки, інвестиція в значимість, інвестиція. Але тут головне питання до будь-якої людини, чи розуміє вона, що вона транслює.
Так, тому можна додати, що, в принципі, якщо ми кажемо публічний виступ, це в цілому про комунікацію. І коли ви кажете, що вам не потрібні публічні виступи, ви ж комунікуєте постійно, кожен божий день. Тому це потрібно абсолютно всім.
Цицерон колись щось там таке говорив, не будемо говорити, що це був сам він, але в його стилі, що щоб говорити, ви повинні мислити, але щоб впливати, ви повинні бути собою і мати на це дозвіл.
Сто відсотків. Йдемо до наступного питання. Давайте перш сьогодні розкриємо цю тему і допоможемо нашим глядачам, що треба робити, аби не боятися цих виступів, зйомки, себе.
Так.
Дехто вмикає камеру і все. От комунікує людина, окей, камера, І губляться всі думки. Що з цим робити, давай розбиратися.
До того, як ми дійдемо до порад, давай почнемо з того, чому ми взагалі боїмося.
Так, ну ми трошки тему цю вже підіймали, і ми розбирали, що нормально, абсолютно нормально боятися публічних виступів, загалом публічної взаємодії. Чому? Тому що це еволюційний механізм. Ми боїмося бути відкинутими. І раніше наші предки, вони не виживали наодинці, вони виживали племенами. І тому ми розуміємо, що я зараз сцена, багато людей, я можу бути відкинутим. Якщо я буду відкинутим, то я буду сам, залишусь сам. А сам я буду розтерзаний дикими тваринами. І оце така банальна історія, через це ми боїмося загалом публічної взаємодії. Тому це абсолютно нормально.
Тут я повністю згодна з тобою. Я вважаю, що еволюційні механізми, вони дуже сильно впливають на безсвідоме і на нашу поведінку, особливо рефлекторно. А по-друге, страх публічних виступів для мене це стовідсоткова норма, тобто це не є відхиленням, це є навпаки захисним механізмом від страху відкинутості. Але для мене ще це про страх бути оголеним, бо я виходжу на сцену, є я, є люди, котрі на мене дивляться. Тобто людина боїться не так сцени, як осуду цих людей. А ще там потім вже в сучасному світі міксується дуже велика кількість різних страхів. Страх зробити помилку, страх бути видимим, страх бути недо, страх, страх, страх.
Так.
І ось цей ще страх жити в моменті. І воно все поєднується, працюючи вже з іншою парадигмою публічних виступів. Тобто тоді публічні виступи стають дзеркалом того, яка є в тебе внутрішня опора.
Сто відсотків. Я б ще додав, що всі наші ці соціальні рамки, соціальні обмеження, і от <laughs> найболючіше – це наша школа. Тому що в школі якраз закріплюється цей, ця гормональна реакція, що виступ перед аудиторією – це стрьомно, це страшно. Е, ну, давай, та.
Ну, дивись, ми про це робили в е, подкаст, я з тобою не згодна.
Я просто трошки додам, пам'ятаєте, коли там виходиш до дошки, а ти не хочеш виходити, ти там, може, не довивчив, не вивчив, не довчив, і вчитель каже, а до дошки піде музика. І все, і це стрьомно. І це закріплюється, і часто були просто не всі були вчителі адекватні. Були деякі вчителі, коли ти вийшов, подивіться, музика не знає, ох, який негодяй. І в тебе ще більше закріплюється цей страх публічної взаємодії.
Ну, він може закріплюватися у різних позиціях, навіть коли дитинка на стільчик стає, чи мама порівнює з донькою а, у сусідів.
Та-та-та.
І а, в мене, наприклад, шкільний досвід, він дуже позитивний і дуже конструктивний. Я там була зірка, тобто я навпаки навчилася не боятися дошки саме за рахунок перших вчителів, котрі говорили: «Юлічка, виходь, нічого страшного, ти молодець» і так далі. Знаєш, я м- А, в мене накосячив син. Дуже сильно.
Так, так, пу-пу-пу, пу-пу-пу.
А, ну, прям дуже сильно. Я навіть не знаю, чи соромно мені розповідати про це.
Ти хочеш зараз про це розказати?
Дивись. Та я зараз думаю, от розповідати чи не розповідати. Розповісти?
Хай твій син напише в коментарях.
А!
Чи розказала Юлія історію цю чи ні?
Вона просто в контексті теж нашої теми, маленька предісторія. Він мені приніс табель
Так.
у кінці червня. Не у кінці травня, а у кінці червня.
Так. Так.
А, і це не його провина, дійсно вчитель кожного дня переносив, я потім тобі скину, поки мої батьки не написали і не попросили. І табель він приносить з дуже цікавими відмітками. От знаєш, якби була не дванадцятибальна система, а п'ятибальна система, то мій би, моя б дитина була б відмінником.
Я вітаю.
Угу. І а, я розумію, що минулого року, і ще минулого року, коли він вчився а, там, в американській школі, в Грузії, там, а, у Стамбулі, а, в нього були майже усі десятки.
Так.
І я тут думаю, хм, є моментик, чи я щось не, не, не доганяю. Одним словом, так, щоб е, підсумувати, е, я говорю про те, що, дивись, мені все одно на е, оцінки, але оцінка – це твоя зараз праця. Тобто, чи ти береш відповідальність, чи ні. Якщо в тебе усі відмітки ось такі, то це говорить не тільки про, про твої знання, це говорить про твою мотивацію. І про те, наскільки вчителі тобі приділяли увагу, тобто не забили чи на тебе. І як формується цей виступ, чи вміє він розповідати, так, чи вміє він виступати. І головна була історія про те, що якщо ти чогось не знаєш, закрий це питання, домовся. Будь-яким чином знайди рішення. Головне, закрий. І далі, я ж, ну, е, типу, наказала і взяла усіх е, викладачів, хімія, там, біологія, е, мат...
Так. І наказала їх теж.
<laughs> там, математика, історія. Тобто в мене зараз усі викладачі вдома, і вони займаються з Давідом. І кожен виходить і говорить, боже, яка у вас талановита людина і дитина, наскільки він розумний, він вже робить за дев'ятий клас. Він же робить на рік більше. Наскільки він, а, в нього пізнавальний інтерес. Я, я така, так, так, так. І тут я розумію, що люди, які навколо, це його середовище. І вчитель – це середовище. Наскільки вчитель відіграє, чи цікаво дитині, чи цікаво йти в цей досвід, батьки і так далі.
Сто відсотків.
Але, ну, дуже така тема, наскільки впливає, все впливає. Тому я згодна з твоїм досвідом, але через свого сина. Бо мій досвід, він, бачиш, був, був зовсім інший. Тому я тобі можу, ну, я не знаю, зуб дати, можна так сказати?
Давай.
Ну, зуб дати е, про те, що, ну, дивись, але не знаю, на що там, але наступного року ти побачиш, що в нього десять одинадцять буде це як, знаєш, ну, як норма системи.
Хоч я і не фея зубная.
Бо йому це легко, але буде змінюватися система.
Я тут маю сказати, що я прийду і перевірю. Добре, домовились.
А я тобі покажу.
Все. Що, йдемо далі?
Давай кожного тижня буду висилати тобі його відмітку. А ти будеш йому дзвонити і говорити а-та-та.
Добре. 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 Слухай, а наступне питання в нас, яке нам задавали наші глядачі. Як загалом ці виступи впливають? От якщо ти прокачала цю навичку виступів, да, перестала, перестала боятися, перестала тривожитись, чи впливає це якось на твої професійні досягнення, твої в цілому результати по життю?
Ти знаєш, для мене публічні виступи – це як соціальний акселератор. Я зараз поясню. Коли Стів Джобс говорив, що нема значення, яка в тебе ідея, якщо ти не можеш її донести. Тому успіх у сучасному світі дуже рідко проходить зовсім тихо. Він проходить до тих, хто вміє говорити. Це не обов'язково про сцену, це не обов'язково, ми ще раз повторюємося, що це не обов'язково про а, бути перед великою аудиторією.
Так.
Іноді це донести до тих, хто буде представниками. Але так, але говорити і заявляти про себе для мене, який в цьому а, такий, така вторинна вигода, саме це дозволяє ринку побачити, ти гравець чи спостерігач.
Точково, конкретно, абсолютно згоден, що, в принципі, будь-яка комунікація, вона вибудовується в форматі він-він. І твоя кожна комунікація, особливо першочергова, з новою людиною, з новим роботодавцем, ви себе продаєте. Ви продаєте себе як спеціаліст, ви продаєте себе як особистість. Чи буде з вами просто цікаво бути? І від того, як ви себе подаєте, як ви комунікуєте, чи вмієте ви доносити свої, свої сенси, свою цінність? Чи ви просто, коли починаєте говорити, починаєте тараторити, нічого не понятно, просто щоб отстрілятися і убіжати. Да, класична історія, якщо ми кажемо за виступи, бий, біжи. Да, ми виходимо на сцену і проговорили текст і побігли зі сцени. І, звичайно, це не продає. Якщо ви класний експерт, ви, ви підприємець, у вас має бути ця навичка комунікації. Тобто, як ми сказали, публічного виступу.
Ну, знову ж таки, ти знаєш, публічні виступи, вони для, для мене дуже широке таке поняття. Це не тільки про мову. От я сьогодні писала сторіку, знаєш, і виділила такий тест, що більшість наших реакцій, вони можуть бути емоційними. Тому коли ти береш тишу і паузу на три секунди, але ці три секунди дозволяють іноді тобі вплинути на сам діалог, взяти щось під контроль, а найголовніше зрозуміти, навіщо і що ти робиш. Тобто така тріх, трішки навіть коли ти slow-mo, ти знаєш, ось цей, цей стан, коли ти йдеш не через емоцію, а коли ти йдеш через побудову ось цих він-він, про котрі ти говорив. Чи потрібно бути постійно в концентрації, знаєш, там, свого мозку, що тобі потрібно завжди працювати над мовою? Чесно, так.
Для когось зараз це буде здаватися, що ну, така поту-, ну, трішки як про дисципліну та невротичну частину.
Те, давай, давай, додам, я з тобою абсолютно згоден, щоб це дуже важливий момент, ти підняла. Це як з водінням авто, да? Ви сідаєте в перший раз за авто, це механіка.
Так, я хотіла до...
І е, яка передача куди? Потім ви вже не думаєте про це. І так само з навичками. Все, що ми розбирали, це по факту публічний виступ, тире ефективна комунікація. І те, що ми розбирали на кожних виступах, передивіться, це мова тіла, це голос, тобто всі вербальні та невербальні інструменти. Це все про публічний виступ, тобто про ефективну комунікацію. Ну що, йдемо далі.
Давай.
А давай, мені здається, найголовніше в цих моментах це те, що люди просто сильно переживають, і коли вони дуже сильно переживають, тобто високий рівень тривожності, все, ми себе паралізуємо, і вони нічого не можуть сказати, не можуть сформулювати думку, і потім вони передивляються свої відео і думають, так це ж не я, ну це ж не та, яка я в житті.
Угу.
А тому давай накинемо декілька порад від тебе, від мене, як знизити цю тривожність перед публічною взаємодією. Тобто це тост на день народження, зйомка відео, виступ, будь-що.
Мандраж – це та історія, котру, з котрою не потрібно боротися, котру ви повинні пройти для того, щоб отримати новий досвід для нервової системи. Навпаки, це ваш помічник. Не відноситесь до свого тіла як до ворога. Воно завжди знає, де звернути на себе увагу. Це по-перше. Що б я зробила би? Я б написала би усі варіанти тіньові, що може трапитися, якщо все піде не так. Тобто познайомитися як у стратегічному плануванні, як у бізнесі, познайомитися з найнеприємнішим розкладом і вже там побудувати модель виходу. Ну, тобто, добре, я захвилювався, що я буду робити. По-друге, готувати цей виступ не з позиції спікера, тобто будуйте контакт, будуйте присутність. Чому це важливо? Бо люди йдуть на енергію більше, ніж на слова. І найголовніше, я би попрацювала ще, якщо говорити про психологію, з радикальним прийняттям. Тобто підійти до зеркала і сказати собі, що я з тобою. І, можливо, це звучить трішечки, знаєте, смішно, але головна історія: ми боїмося не людей, ми боїмося, що ми самі себе можемо зрадити і не витримати себе в своїх емоціях. Тому радикальне прийняття – це теж та навичка, котру ви повинні розвивати, якщо вам цікаво розвивати ефективну комунікацію. Тому я б почала би зі стратегічного планування, бачення негативних аспектів. Я би починала би працювати з самим виступом, де мої опорні точки. Це презентація, це навпаки гумор. Ти знаєш, коли можна сказати, я бачила, ой, я обожнюю це, цей приклад, я бачила а, там чи Дубай, Арабські Емірати, виходить людина, котра займається а, нефтю і чимось, вона виходить і не може сказати нічого.
Угу.
Тобто вона виходить і починає говорити: Е, Е, е. І люди починають е, плескати, бо, бо зрозуміло, що нічого не буде.
Та, та. Люди, вам треба розуміти, що якщо щось трапиться, люди завжди вас підтримують.
І тут найголовніше, що ви можете просто взяти а, це відео, поставити собі на перший кадр, сказати, ось так, так виглядає зараз моя внутрішня дитинка. Вона не про нефть, а вона про історію.
Ну, це круто. Клас.
Я, я боюся. І дати одразу. І настільки велика кількість людей буде відчувати аж мурахами, що вони такі ж самі, що ви людина. І ось будуйте цю присутність і людяність. Вона продасть все. Будьте в своїй правді, бо коли ви хочете спрятати свою тривогу, і ось тут і виходить ще більше колапсу. Ось тут для мене такі зони для опрацювання для вас і для вашого зростання. А ще, а ще останнє, в мене була колись а, конференція, і там дівчинка виступала, і вона дала таку вправу.
Супер.
Чого ви боїтеся? І хтось написав, що хейтери подумають, там, чи люди подумають, що я не експерт. Чи хтось подумає, що я бекаю, мекаю, в мене нема там ораторської майстерності і так далі.
Угу.
І потрібно було написати ось цей тут бейджик і ходити відкрито, з усіма знайомитися і говорити, я боюся, що вони подумають, що я там ніхто, чи ще щось.
Клас.
І вони підходили, ти що, серйозно так боїшся? Візьміть ось цей бейдж і походіть по вулиці. Ну, знаєш, на, на роботі. Люди будуть запитувати, що це таке, але ви познайомитеся з тим, що вас а, лякає, але в цьому буде суперсила.
Клас. Абсолютно з тобою згоден. А, єдине, що зараз дам, ти дала більш такі прикольні, круті, дійсно працюючі, більш такі глибинні поради. А я дам більш такі точкові, знаєш, от щоб в моменті right now, от ви вийшли на сцену, що вам робити?
Давай.
А ти правильно сказала, що мандраж — це абсолютно окей. А у нас в акторстві навіть є така фраза.
Будь ласка, одну хвилинку. А можете тут де завгодно зупинитися? Ми хочемо кавусю обновити. Ну, я хочу і...
Тут якась прикольна кав'ярня.
Так, але я хочу, а ти хочеш разом зі мною, якщо що так. Ні?
<laughs> Ні, я, я хотів каву, та, я хочу каву.
Ти не хочеш? Все.
Я просто питав, тут, ти що шариш?
<laughs> Так, так.
Поки додам, що в акторстві є така фраза, що якщо ти не переживаєш перед виходом на сцену, то ти можеш закінчувати кар'єру.
Ой, мені це подобається. Ще мені знаєш, що подобається? Те, що мандраж спочатку він є ось цією позицією, котра робить відкат, а потім є вашим топливом. І я колись, знаєте, як працювала з мандражем, мене ще ж е, трухануло. А потім ти знаєш, що е, після виступу я ще два дні лежала вдома, не відчуваючи щастя, що я виступила чи провела там велику конфу. А я, як виснажений лимончик, я лежала, і в мене не було енергії, в мене було таке, така пустота всередині. І знаєте, як я це пропрацьовувала? Ну, ну, ну перше, апетит приходить в, під час їжі, тобто воно напрацювалося, і це найголовніше, що потрібно розуміти.
Так.
По-друге, у вас є Діма, котрий може попрацювати саме з ораторською майстерністю. Я знаю, що ти працюєш, можна на правах реклами, з психологічними аспектами, але, але в цілому, що, що мені хотілося сказати, а, я вмикала дуже гучну музику, коли їхала за кермом, дуже сильно співала, співала так, Причому такі прям, знаєш, дитячі якісь пісен, пісеньки чи такі підліткові, співала дуже сильно, тому що коли в мене ком, коли я, в мене страх говорити, ви можете робити цю вправу.
Да, більше про виступи, не про голос. Розкачувала емоційно. Вокал формує дозвіл на прояв.
І ще, ще, ще. Я хотіла сказати, що коли тут ком, ви можете робити таку фразу, як А чи М звук, і вібрацію прям витисняти е, ось цей ком. Відчуваєш, як мене вібруєш? Я хочу потрогати.
Відчуваю, Юлія, як вібрує.
Так, ось цю кафешечку нам потрібно. Можна десь зупинити нам, де вам буде зручно, щоб паркуватися на півгодинки. А,
Зараз тоді візьмемо каву, я вам дам найефективніші поради, щоб ви...
а я додам.
Почекай, щоб ви не переживали під час публічних виступів. Точніше, щоб ви переживали, але це було вам в плюс. Зараз візьмемо каву і розкажу.
А я, щоб закінчити цю частину, скажу про те, що я співала дуже сильно тоді в машині для того, щоб не думати, наскільки е, я хвилююся, щоб не відчувати. І вбивала собі роками одну і ту ж саму фразу. Нехай буде так, як хоче Бог, нехай буде так, як найкраще для мене. І я реально для себе провчила себе, що будь-який виступ, він завжди закінчиться для мене силою. І тепер кожного разу, коли в мене вимикається мікрофон, не працює преза, я щось забиваю українською чи ще щось, я говорю, ось це і є практичний для вас інструмент, як реагувати у цій ситуації. Якщо б я хвилювалася, я б вже з цього зробила б істерику. А так як мені по кайфу, все, блін, в кайф.
Так от, ми вже зрозуміли, да, те, що я казав раніше, що мандраж – це окей. Мандраж – це абсолютно окей, але нам треба позбавитись цього страху. Чому? А, ми його повністю можемо не позбавитись, але мінімізувати. Тобто знизити наш рівень тривожності. Тому що у декого, а, дехто вміє, знаєш, інтуїтивно цю тривожність перевести в кураж. Замовляйте. А, перевести в кураж, а в когось це не виходить, і хтось під час а, публічних виступів отаке відбувається. Тому, що може порадити музика Дмитро для публічних виступів? Шановні пані, я перепрошую, одне питаннячко. А от для вас публічні виступи – це стрьом? Чи...
Ні, ні, звичайно.
Тобто,
Е, е, почекайте, які саме?
страх відчуваєте? Ви не відчуваєте, а ви?
Якщо, якщо я?
Ви спочатку сказали, що так.
Ні, я сказала норм.
А, тобто для вас...
Норм чи стрьом? Ну, тобто, якщо я...
Я підіграю.
Е, супер. Тобто, якщо я е, комунікую з публікою, чи для мене це стрьом, чи норм?
Та. Та. Чи страшно вам?
Ні, я акторка і ведуча, і співачка, і взагалі
О, ні, ну це взагалі.
Не та вибірка, не та вибірка.
режисер.
Нам треба було, щоб хтось боявся.
Ні, так от мої колеги, от до них
Давайте.
Ну, я маю досвід виступу перед великими аудиторіями в форматі спікера, тому для мене теж
питання буде дуже доречне.
Це рик.
все ок.
Ну, бо це українки, розумієш, українки, все.
Подивіться вообще на нашу націю. У нас вночі треш, а вранці ми встаємо і робимо це життя.
Сьогодні була гучна ніч в Києві, до речі.
Працюємо.
Я дві годинки була у ліжку, все інше.
Так. Це, це тільки наша нація на це спос...
Три.
е, вообще здібна, і завдяки цьому про нас знає весь світ як сильних і могутніх, і найкращих. Бо ми дуже талановиті, ми сильні, ми не боїмося праці, і, собственно, от ми всі тут.
Тому ми на роботі.
Так.
Клас. Дякую вам.
Ну, нехай буде класний робочий день.
Дя- дякую. Дякую.
Ви не хочете щось сказати?
Дякуємо вам. Та, все сказали вже.
От, от і сказали. Все, <laughs> на цьому будемо.
А, бачите, це не підставні актори, але вони реально актори.
Дякуємо вам дуже.
А,
Це сильно.
а бачите, я ще й...
Естрадна циркова академія.
Це, це на правах реклами.
Бачите, я виявляється, що гуморист, ну, дівчата посміялися, і мені приємно. Але все ж таки, якщо люди бояться публічної взаємодії, виступів, що можна зробити? А, найпростіше, мої поради часто відрізняються від порад колег, але тут я з ними згоден, бо часто хто каже, що треба подихати. Чому? Тому що дихання активує парасимпатичну нервову систему. В нас є таке мигдалоподібне трошки теорія. Мигдалоподібне тіло – це амігдала, і вона відповідає за обробку емоцій. І вона часто запускає цю тривогу, навіть якщо немає об'єктивної причини. І тоді в нас ми затиснулись і не можемо навіть сформулювати думку. Проходьте. Так от, нам треба подихати, але я багато хто радить дихати по квадрату. Там, чуло, да, оце дихання квадрату, воно найпопулярніше. Для того, щоб знизити рівень тривожності, я б все ж таки радив чотири, сім, вісім. На чотири ви вдихаєте, на сім затримуєте, на вісім видихаєте. І взагалі будь-яку публічну взаємодію починати з тривалої паузи. Довга пауза, подивилися на людей, подивилися в очі, заспокоїлись, і ви відчуєте, як вам стало легше. Це була перша порада.
Можна додати сюди трішечки візуалізації, щоб ви а, вдихаєте напругу, видихаєте, наприклад, спокій. Чи навпаки, як вам хочеться. Вдихаєте спокій, спокій залишаєте всередині. Ну так, щоб додати якісь фішечки. Поїхали далі, що ще?
Та друга порада – це от одна з найголовніших – фокус уваги змістити з себе на зал. Чому ми переживаємо? Я щось скажу не так, я щось забуду, а вдруг я впаду. Тобто фокус уваги на собі. Коли я переводжу фокус уваги на зал, тобто я, наприклад, мені пофіг там, я в пом'ятій рубашці чи ні. Я виходжу, бо я хочу допомогти людям, там, бути впевненими, класно комунікувати. Я виходжу, я хочу це передати. В мене фокус уваги на людей, віддавати. І тоді я не паруюсь за те, що я там щось затупив. Я затупив, пофіг, я хочу вам це передати. Фокус уваги на людей. Віддати, передати, допомогти.
Дивіться, тут фальш буде відчувати і сцена, і камера, а от щирість вибачати, приймати будуть завжди.
Так. О, ти мені сказала, я згадав про момент, що трошки ми перебилися. Я хочу додати, що повторний вплив пугаючого стимулу без негативних наслідків зменшує рівень страху. Що це означає? Що все, що вперше ви робите, не тільки виступи, будь-яка діяльність, все, що ви робите вперше, ви будете дуже сильно переживати.
Так.
Потім нервова система адаптовується, і ви перестаєте переживати. Але найголовніше, як побороти цей страх? Йти в нього, крокувати в нього. Бо ми, коли чогось боїмось, ми оминаємо. І тому можна все життя чогось боятися. А насправді все просто. Нервова система адаптується. Просто йдіть в цей страх. Там насправді нічого страшного немає. Ми вже зрозуміли, що насправді це нам мозок думає, що для нас зараз буде маленька смерть. Але навіть якщо на виступі ви забудете текст, впадете, це завжди в плюс. І ми розкажемо, чому це в плюс. У нас буде наступний випуск про незручні ситуації. От якось так.
А ще говорить, давай, давай.
Я ще, я ще скажи, я додам потім.
Я хотіла сказати, що намагайтеся у, у цих ситуаціях, коли є публічний виступ, і він, наприклад, для вас дуже важливий, говорити не про себе, а через себе, щоб вся інформація, яку ви даєте, вона була вигідна, а, вона була корисна для іншої людини. Чи людина повинна відчувати, що я це теж відчуваю, йти по відчуттям, чи по факту ви повинні давати якийсь контекст, котрий людина розуміє, як його використовувати далі. Бо, а, знаєш, ось елемент дорослості, а не інфантильності, коли інфантильність вмирає в людині, коли вона розуміє, що їй не хочеться а, пустих розмов. Їй хочеться або тиша, або суть. Або тиша, або суть. І якщо ви вмієте грати з одним і з другим, буде формуватися все частіше він-він. А найголовніше, все частіше буде формуватися саме та впевненість, про яку ми теж знімали вже а, подкасти. Впевненість формується через досягнення значимих для вас результатів в значимих для вас позиціях. Тобто, якщо ви хочете виступати публічно, то вам а вже ж потрібно йти в цей страх, бо саме там ви здобудете ту впевненість, котра буде набагато ширша, ніж просто в моменті.
Та я ще, знаєте, я просто, у мене така історія, я можу бути спокійна, а потім я, коли там починаю щось розказувати, я вмикаюсь, і мені хочеться вам все передати в цьому одному подкасті, який ще, до речі, безкоштовний у нас. А що я згадав? Що насправді фізіологічно страх та збудження, вони схожі.
Так.
Тому що це високий адреналін, серцебиття.
І цікавість, так.
Тобто, якщо наші фізіологічно страх та збудження, вони схожі, чому ми тоді маркеруємо той же виступ як щось погане? Якщо за збудженням ми знаємо, що, скоріш за все, буде щось приємне.
Можливо, якісь такі моменти, які ми маркеруємо як щось погане, це придумано соціумом. Якби ми не знали, що виступ це якось може бути страшно, для нас би це не було страшно. І ми би кайфували від цього, бо це про збудження. І я, якщо... Угу, я зараз буду цю сцену, ну ви поняли. Ще одна перебівочка, ми поміняли ракурс. <laughs> І тепер ладно, все, останнє. Але найголовніше, найголовніша порада.
Давай. Найголовніше.
Нами керує те, чого ми не можемо допустити. Якщо ви не допускаєте, що можете забути текст, провтикатись, впасти на сцені, ви вже програли. Виходьте і дозволяйте собі, що щось піде не так. І як тільки ви собі дозволите, ви перестанете тривожитись. Це найсильніша порада. Втілюйте і кайфуйте від будь-якої публічної взаємодії.
І напрацьовуйте новий досвід. Step by step, потрішечки. На один відсоточок сьогодні, на один відсоточок завтра. І да буде вам щастя. Обійняли.
Це був канал Люстерко, такий новий формат. Якщо сподобалось, вподобайки, коментарі.
Ех!
Дякую вам за увагу, ваші бусинки. Пока-пока!